Всім привіт! Мене звати Юля, я рада вас вітати на своєму YouTube-каналі. Сьогодні ми продовжуємо челендж Турботливі 75. Сьогодні у нас день номер 44. Просто я ніколи не думала, що буду трошки побоюватись кінця челенджу, але зараз у мене саме такі відчуття, тому що це буде час підведення ітогів, але не страшно. Нагадую, челендж Турботливі 75 – це я 75 днів поспіль тренуюсь двічі на день, роблю більш таке лайтове тренування, щось типу йога або стрейчинг, і більш динамічне. Частіше за все, це у мене танці. <laughs> Також я читаю матеріали для читання зі своїх курсів по духовній еволюції або 10 сторінок книги на день. Також я знімаю відео для вас на YouTube щодня, тому якщо ви на моєму каналі вперше, обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайку, вас тут чекає багато мотивації, багато класних нових відео. Я розповідаю про Румунію, я розповідаю про материнство, що я читаю, як я тренуюсь, чим я харчуюсь увесь свій такий шлях. Також я вам нагадую про свою стіну мотивації, що мене мотивує виходити до вас в ефір реально щодня. Я вам нагадую, що одна із головних моїх мотивацій – це допомогти маленькому Максиму. Його родині треба більше, ніж 2 мільйони доларів на дуже дорогий укол, тому що у Максима м'язова дистрофія Дюшена. Це прям величезні гроші, але я впевнена, що ми з вами зберемо з турботливим 75 40 тисяч гривень. Я впевнена, що Максиму батьки зберуть усі 2,9 мільйонів доларів. Якщо задатись такою ціллю, якщо ми з вами зробимо максимальні репости, максимально присвятимо цьому увагу, то я впевнена, що все обов'язково вийде. Давайте разом врятуємо життя маленького хлопчика, бо це так неймовірно. Я вам нагадую, що у мене з Максимом мамою було окремо такий прямий ефір, обов'язково переходьте та дивіться, там прям вся-вся-вся інформація, все, що вам треба знати. Якщо що, збір буде у посиланні до цього відео, а також за QR-кодом, обов'язково переходьте та доєднуйтесь, я вам дуже сильно вдячна. Що сьогодні? Сьогодні я ще не проводила тренування, я вже поснідала, <laughs> показувала вам свій сніданочок. Приїхала мама, і мені трошечки легше стало з їжею якось <laughs> комунікувати. Коротше, мені легше реально зараз такий період, що мені легко не їсти ввечері, мені легко трошечки почекати, не їсти одразу, як тільки я прокинулась. Коротше, все йде на поправку. Мені не хочеться їсти багато всього зайвого. Так, я трошечки поїла пасочку на Пасху, але ну це свята справа, що ж ви Можете поробити з цим. Тому я впевнена, що результати не заставлять себе чекати. У нас зваження вже через 5 днів, побачимо, що там буде цікавенького на вагах. Сильно не покладаюсь на це, але тим не менш, знаєте, думка така присутня. Що я вам сьогодні хочу розказати? По-перше, що я вам хочу показати? Це неймовірно. Я би сказала, що це перед вами? Це скарб. Це книжка «Маленький Будда». Я її вчора розпакувала, її мамочка привезла. І тут просто дивіться на ці ілюстрації. Це вау! Я вам хочу сказати, що ця книжка дуже-дуже красива, дуже класна. Вона від карма кідс. Якщо ви раптом не знаєте, ну я наче не казала про це в блозі, але я волонтер карма кідс. Це така організація, яка займається тим, що ми поширюємо дарму, поширюємо інформацію про етичний спосіб життя, про карму, в тому числі і для діточок маленьких ми це робимо. Я у підрозділі карма кідс Йога. Ось, а це ще є карма кідс книжки. Це лише перша книжка серії, вона неймовірно красива, вона дуже добра. Вона про те, як робити гарні справи, як доносити дітям, що значить гарні справи і чому вони такі важливі. Реально дуже красива. Син її просто вже обожнює. Ми вчора цілий день читали, йому дуже сподобалась. Зараз покажу. Дуже, дуже сподобалась світлинка Ом. Я також залишу в описі до цього відео посилання, де ви можете ознайомитись, стати волонтером цього проєкту, ви можете задонатити цей проєкт або, наприклад, купити таку книжку для вашої дитини, і це вже буде просто неймовірно класний внесок. Я б сказала, спонсор цього відео, ніхто мені за це, звісно, не заплатив, але тим не менш мені було прям дуже важливо і класно з вами поділитись. Також я думаю, що скоро вийде на YouTube-каналі, почнуть виходити відео, просто знайте, що одні з цих відео монтувала я для карма кідс. Це прям дуже-дуже класно. Сьогодні мій син, я коли монтувала, він передивлявся те, що я змонтувала, і те, що робив різні асани. Коротше, я прям кайфую від того, який мій син тепер йог став. Реально це так і є. Також із такої літератури мені мама привезла такі воркбуки по двом моїм курсам. Я думаю, ми про курси Wonder Money і Wonderlove з вами поговоримо завтра. Я прям, можливо, ну, коротше, все, поговоримо завтра. Сьогодні з вами потренуємося. Я трошки, чесно, у мене голова болить чи що, то я трошки така на 0,5, я маю на увазі швидкість, трошки заторможена. Але я думаю, це не проблема, трошки зараз Розкумарюсь, і все буде добренько. Ну все, поїхала перевдягатись і займатися. Добрий раночок, такий у мене сніданочок сьогодні. Ще це все буде з лавашиком. І отака от смакота. Тут і кабачок, і печерички, і перчик, і свіжі овочі, і фета, і навіть трошки маринована, це маринована цвітна капуста, коротше, і два яєчка, і сирок. Дуже апетитно, дуже корисно. Ось так.
Ви просто подивіться, яка в мене стильна мама. Боже, як вона гарно виглядає. Да? Ти стильна? Дуже. Ти дуже гарна, неймовірно просто. Надихаюсь. Все, я вже позаймалась. Прийшли вже мої, гарного вам натхненого дня. Дивіться передбачення і до завтра. І передбачення на день 44. Все не мусить бути ідеальним. Справжність набагато цінніша. І це те, що я стараюсь реально транслювати в своєму блозі. Так, не ідеальність, могла би колоть оземпік на крису, <laughs> а потім казати, що це я просто <laughs> така, така класна. Ну, якщо по-справжньому, то я реально з вами стараюсь щиро ділитись. Не завжди виходить так швидко, як хочеться, але це не значить, що щось іде не так. Можливо, це саме ваш темп, можливо, це саме мій темп. Обов'язково цінуйте, знаєте, і ставтесь до цього так, з турботою і прийняттям. Я вас люблю, обіймаю. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Пока!